Усім привіт! Сьогодні ми разом з вами приготуємо картопляні галушки, які називаються ньокі. Ця страва прийшла до нас родом із Італії, і її я знайшла в нашій книзі, тобто це вже п'ята страва, яку ми готуємо традиційно саме з цієї книги. Для цієї страви нам знадобиться кілограм вареної картоплі у мундирах, сіль та перець. І останній інгредієнт, який нам буде потрібен, це двісті п'ятдесят грамів пшеничного борошна. Тісто я буду замішувати у великій мисці, щоб мені було зручно його перемішувати. І для початку нам потрібно з вами очистити всю картоплю від шкірки і розім'яти її вже в цій мисці. Ну що, початок покладено, будемо очищувати картоплю далі. Я думаю, на це у нас піде найближчі три-чотири хвилини, адже картопля очищається досить зручно та швидко. Таке пюре в нас вийшло, як бачите, воно досить густе та клейке. Я думаю, для ньокі це ідеальна картопля, тому що вона буде досить добре тримати форму і якраз, я думаю, нашого борошна вистачить з головою і не потрібно буде його досипати, адже вже помітно, що тісто а, не буде занадто рідким. Тепер додаю сіль, перець та всипаю борошно і буду одразу перемішувати рукою. Взагалі можна буде досолювати вже тоді, коли буде, коли наші ньокі будуть готові. Я замішала тісто і вже почала ліпити наші ньокі. Починаємо відварювати першу партію ньокі. Опускаємо їх по черзі в окріп.
Варити їх потрібно три-п'ять хвилин, але ми з вами побачимо, коли вони будуть готові, адже вони мають сплисти догори. Ньокі зварилися дуже швидко, буквально за три хвилини, і дістаємо їх. Я їх викладаю в миску, до якої я вже попередньо вкинула вершкове масло. Такий результат у нас вийшов, зараз вони трішки охолонуть, і я спробую, які вони на смак. Такий вигляд вони мають у розрізі. Як бачите, вони досить пористі, видно, що там є картопляна структура. Смак у них досить спокійний, вони можуть стати гарніром до будь-якої страви, а також, я думаю, їх можна кинути в який-небудь суп, адже смак картоплі яскравий і самі галушки дуже ніжні. Чесно вам зізнаюся, виглядають ньокі, звісно, ефектно, але вилками робити візерунки досить затяжний процес, і ми вирішили зробити їх просто круглими. Тіста вистачить на досить велику кількість, тому я вже частину відварюю, а другу частину ми навіть заморозимо.